Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. п'ятнадцять років за ґратами проведе запоріжець, який коригував ракетні удари по місту. Російські еф ес бешники через блогера Подоляку завербували чоловіка, аби той зливав інформацію про зосередження українських військових та техніки, локації опорних пунктів та укріпрайонів поблизу передової. ес бе у затримала зрадника у квітні дві тисячі двадцять другого року. Нині ж суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Авіація, дрони, ер ес зе ве, артилерія та міномети. Більше трьохсот п'ятдесяти разів за добу росіяни вдарили по містах та селах Запорізької області. Зруйнували дев'ять будівель, люди не постраждали. Районні адміністрації Запоріжжя пропонують роботу. Шукають фахівців, зокрема до відділів житлово-комунального господарства та бухгалтерського обліку. Деталі можна дізнатись на сайті «Є робота в Запоріжжі» або за телефоном, який зараз бачите на екрані. Ще один кіоск прибрали у Запоріжжі. МАФ на алеї Троянд був розміщений незаконно, тож комунальники його демонтували. Майже сто одиниць військової техніки вже відремонтували коштом оборонного бюджету Запорізької області. Майстри відновлюють як наші, так і трофейні вантажівки, танки, бе ем пе та бе те ери. Також встановлюють додаткову броню та захист від ударних дронів. Пропонують легку онлайн-роботу, а врешті залишають без грошей. Поліція попереджає про чергову шахрайську схему. Аферисти пропонують купляти та продавати товари. Спочатку дійсно виплачують невелику зарплатню, потім пропонують поповнити баланс для покупок на шахрайському сайті, так і крадуть гроші. Тож не переходьте за сумнівними посиланнями та не вводьте свої платіжні дані. Депутат Запорізької міськради пропонує зупиняти рух пішоходів та транспорту у місті під час загальнонаціональної хвилини мовчання о дев'ятій ранку, щоб так вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією. За безпекою на дорозі в цей час мають слідкувати патрульні поліцейські. Благодійний фонд ю ей Animals збирає гроші на годівниці для тварин Хортиці. Посилання на збір є у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.